Климент Олександрійський, Стромати. Вступне слово, продовження. Що з собою являла у цей час Платонівська школа? На жаль, ми не можемо тут розглянути це питання детально, тому доведеться обмежитися декількома зауваженнями, слідуючи в основному за працями Ділона і Глюкера. Ці автори і цілком ґрунтовно висловлюють сумнівні в тому, що в досліджуваний період існувала якась Платонівська академія, хоча Плутарх прямо говорить, що він навчався в академії під керівництвом Амонія. Однак про таких платоніків, як Нікострат, Тавр, Атик, ніхто ніколи не стверджував, що вони були членами або коли-небудь очолювали Платонівську академію. Тавр у творах його учня Авла Гелі зображається дещо невизначеним, як vir in disciplina Platonica celebratus, Noctes Activae 7.10. Його школа називається терміном діатріба, який зазвичай означає філософську школу, і проте ніхто не називав його спадкоємцем Платона, Діадохос, а його школу академією. Стародавня академія, судячи як раніше, перебувала в запустінні. У нас немає ніяких підстав вважати, що будь-яка з платонівських шкіл справді успадковувала майно або бібліотеку. З іншого боку, Тавр був визнаним главою афінського платонізму період близько 150 року після Різдва Христова, як і Атик після цього, а тому цілком можна розробити висновок, що в той час все ж таки існувала якась всіма визначувана школа платонізму, главою якої вони цілком могли стати. Ситуація дещо змінилася, коли в 176 році імператор Марк Аврелій Діо Казіус, який заснував в Афінах чотири філософські кафедри – платонівську, аристотелівську, стоїчну і епікурейську, призначивши глави кожної з них платню в розмірі 10 тисяч драхм на рік. Геродоту Атику було доручено зайняти перших претендентів на ці посади. Після того, як кандидатури були визначені, вони були затверджені голосуванням кращих громадян, тобто настільки можна судити з цієї розпливчатої фрази рішення якоїсь комісії, можливо, Ареопагом. Лукіан доволі цікаво описує процес обрання завідувача перипатетичної кафедри, яка відбувалася в 179 році. На жаль, ускладнюючи справу і кажучи, що насправді було дві кафедри перипатетичної філософії, одна з яких так і залишилась незайнятою. Враховуючи ту обставину, що жодне інше джерело не говорить нам про дві перипатетичні кафедри або кафедри якоїсь іншої філософії, це твердження Лукіана постає перед нами просто фантастичним. Таким чином, ми можемо вважати, що після 176 року провідний платонік Афін зазвичай зайняв місце завідувача Платонівської кафедри, але зрозуміло, що платоніки між Антіохом і Плотіном не розглядали себе в якості якогось цілого руху і в жодному сенсі не вважали Антіоха своїм духовним чи то ідейним батьком. Настільки ж невизначним є статус скептичної четвертої академії філософа із Ларіси.
Деякі древні автори, наприклад Плутарх, наполягають, що цілісності платонічної традиції, ну і Меній, спеціально присвячений цьому трактаті, фрагменти якої зберіг Євсевій, атакує нову академію, звинувачуючи її відході від платонівської традиції, не звільняючи, зауважимо, від своєї суворої критики навіть самого Антіоха з Аскалона. Погляди сучасних дослідників у питання про те, чи є скептична академія інтегральною частиною платонівської спадщини, або ж її варто розглядати як відхилення, також досі розділені. Наприклад, Філіп Делейсі в рецензії на книгу Ділона дорікає йому тому, що він штучно обмежився середній платонізм і знехтував таким фактом, що традиція скептичної академії також знайшла своє продовження в таких мислителів, як Цицерон, Гален, навіть Плутарх. За цілісність бачення платонівської традиції ратує продовжувач справи Генріха Деррі у створенні своєрідної енциклопедії античності платонізму Белез. У цій праці зроблено спробу викласти повне зібрання свідчень про різні платонічні доктрини, систематизувавши їх радше тематично, ніж у відповідності авторами. Окремі постаті та індивідуальний внесок кожного з філософів платоніків, як правило, не береться до уваги, оскільки за подання авторів цієї фундаментальної праці це неможливо в силу недостатньо наших даних про них, а також тому, що всі вони були лише правомірними представниками шкільної філософії. Ситуація ускладнюється тим, що одна і та сама термінологія використовувалася для позначення шкіл професійних філософів і стосовно популярних наставників. Так що ми не можемо сказати заздалегідь, про школу якого рівня йде мова і в наших свідченнях, вищої або загальноосвітньої. Відомо також, що деякі філософи принципово відмовилися викладати своє вчення простим людям, а деякі навпаки спеціалізувалися на публічних лекціях. Очевидно також, що зовсім небагато філософів мали спеціальне місце або школу в фізичному значенні цього слова, задовольняючись публічними місцями. До того ж такі публічні виступи були, як відомо, частиною грецької традиції. В Римі філософи могли збиратися на форумі, а також у Атенеум, що заснований імператором Адріаном. На жаль, де він точно розташувався і як виглядав, зараз сказати неможливо. Авл Гелій розповідає, що платонік Тавр мав звичай запрошувати найбільш улюблених учнів до себе додому. Причому кожен з запрошених, окрім пляшки, повинен був принести з собою ще й тему для розмови, яка зазвичай починалася після вечері. Про те, як це відбувалося, ми знаємо від того ж Авла. Причому цей опис дуже нагадує той, який наводить Плутарх у своїх застільних бесідах. Наприклад, в НА7 обговорюється таке питання, в який момент можна стверджувати, що особа, яка помирає, дійсно мертва. Обговорення цієї проблеми навело Тавра на питання про знання слова негайно, причому для цього використовувався Парменід. Іншого разу обговорювалося питання про те, чому масло згущується, причому приводом для обговорення стала якась провина хлопчика-раба. Окрім таких застільних бесід, практикувалася також поїздка в село або на ігри. У 8.10 розповідається, що Тавр і деякі його учні відвідували віллу Герода Атика Гефізій, а сам Авл у цей час лежав хворий на діарею. У 12.5 розповідається, як Тавр у супроводі своїх учнів відвідував піфагорійські ігри. В іншому місці розповідається, що він приймав важливого гостя, наприклад, правителя Криту, який приїхав до нього саме як до філософа, причому у супроводі свого батька. Тут Тавр зображається таким, що сидить після занять перед дверима свого кабінету, кубікулум. Коли правитель і багатько війшли, виявилося, що в кабінеті були тільки один вільний стілець. Далі викладено анекдот із цього приводу. Ці деталі академічного життя показують, що школа Тавра була радше його особистим закладом, ніж академією і повному значенні свого слова, оскільки ми не маємо даних про будь-яких інших викладачів, окрім самого Тавра, так само, як і відсутні згадки про будь-яку іншу властивість, окрім його особистих вельми скромних володінь. Так що викладав він радше за все, і в іншому місці природно філософи звершували візити один до одного, а також мали приватні та публічні дискусії. До прикладу, той самий розділ із Авла Галія, в якому розповідається про візит Тавра у Дельфи, містить розповідь про його візит до одного з філософів стоїка, який він відповідав, відвідав на дорозі. Цей філософ був хворим і відчував страшні страждання, які мужньо терпів. Далі переказується їхня дискусія, яка зрештою зводиться до Авла до промови самого Тавра. Типовим прикладом популярних філософських виступів є промова Максима Тирського. Ми знаємо, що цей автор виголошував свої промови у Римі, причому в той самий час, що й Валентин. Його промова стосувалася в основному філософських тем, наприклад, для чого ми живемо, що є благо, яке походження зла, і викладались ці теми із залученням стандартної філософської аргументації, яка ілюструвала цікавими прикладами і прикрашала вишуканими риторичними періодами. Християнська школа в Олександрії. Аналогічну картину ми бачимо в християнській Олександрійській школі. На жаль, відомості про неї, як і в більшості випадків, що стосуються ранньої церковної історії, ми знаходимо тільки в Євсевія і в деяких інших місцях. Одна ця обставина вже дозволяє засумніватися в історичності цієї школи як певної інституції. При спробі оцінити ці свідчення ми негайно стикаємося з двома проблемами. Перше, наскільки можна довіряти ствердженням про те, що наприкінці другого століття в Олександрії була якась християнська школа. По-друге, навіть якщо ми визнаємо історичність цього повідомлення, то як вона була пов'язана з Климентом і він з Оригеном, другим наставником цієї школи. Відомості Євсевія про те, що ця школа існувала з апостольських часів і була заснована вчителем Климентом Пантеном і навіть раніше, є настільки довільним, що не заслуговують критики. Справді, Євсевій, судячи з його слів, Не знає не тільки про те, що було в другому столітті, але навіть про сучасний стан його справ. Зокрема, все, що він може повідомити, як це про те, що на цей час цієї школи керують дуже освічені і віддані люди. Він не знав навіть імен імовірних наступників справи Оригена, який його не так цікавить, проте він чудово знав, як повинно було бути. Ще більш неісторичний список наставників цієї школи наведено в іншому джерелі. Тут сказано, що школу очолили Афінагор, Пантен, Климент, Ориген, Геракс, Діонісій, Пієрій, Фегнос, Серапіон, Петро Макарій, Дідім, Родон. При цьому тут відсутній якийсь Ахіл, якого згадує Євсевій, а такі постаті, як Пієрей і Фегнос, очевидно, повинні йти після Пантена і Климента. Втім, про це вже було сказано вище, і тому дозволимо собі тільки повторити основні моменти. В цьому випадку нас цікавить інший аспект цієї проблеми. Зокрема, нас цікавить, що ці дані дозволяють нам сказати, що форми поширення християнського віровчення наприкінці другого століття буде це теологія або більш елементарна доктрина. Можна стверджувати, що в особі Климента, Оригена і інших освічених християн ми маємо випадок індивідуального наставництва, особливо характерно, як справедливо означає Вандербрук, для елліністичної єгипетської культури. Такі люди, о пресвітери і дідаскалі, відігравали важливу роль і в церковному житті, і причому найчастіше всупереч політичних офіційних осіб. При цьому перший з цих термінів не обов'язково означав старця, а другий був дуже навантажений теологічно. Климент, наприклад, слідуючи за євангельською заповіддю, каже, що так назвати можна тільки небесного наставника. Цей же підхід міг бути характерним і для гностичних спільнот. Із думкою і пресвітерів, єпископам доводилося рахуватися, хоча таке незалежне їхнє становище нерідко дозволяло до конфліктів, як приклад у випадку Димитрієм і Оригеном, в результаті якого перший буквально вижив останній і змусив його покинути Олександрію. Особливо важливою була їхня роль, судячи всього, при вирішенні тих легально-етичних питань, які виникали в церковному житті. В цьому сенсі їхня роль схожа на ті, яку займали прудентес у римській правовій практиці. Вони були приватними особами, проте, з їхньою думкою, суддя повинен був рахуватися. Ця ситуація змінилася, що підтверджує нашу історичну паралель до кінця другого століття, коли в практику стали входити, так би мовити, державна акредитація юристів, ius respondentur. З цього часу вже тільки визначені таким чином юристи мали право консультувати. Рівень юристів і професіоналізм також впав, хоча правильним є протилежне, адже акредитація була необхідна для того, щоб підтримувати загально прийнятий професійний рівень, а також щоб ефективніше проводити державну політику. Тут прийнятно є інша історична аналогія. Особливий статус і пресвітерів можна бачити як спадок юдейської культури. Вона займала ту ж роль, що юдейські наставники, які також були приватними особами. Вона користувалася великим авторитетом.
Очевидно, як про це неодноразово говорить Климент, своє завдання вони вбачали не просто повчання в питаннях віри, цю досить просту роботу, яка не вимагає спеціальної освіти, виконували церковні діячі, але викладання цього кола наук, яке включало традиційний набір таких дисциплін, як риторика, діалектика, як найбільш корисна частина логіки, і також у певному обсязі математику і фізику. Все це розглядалося в якості підготовчих дисциплін для вивчення теології. Зрозуміло, що загальна освітня схема, яка у цьому випадку копіює ту, яка була прийнята в пізньоантичній філософській школі. Тільки вчення про перші принципи змінюється християнською теологією. Тому не дивно, що у своїх творах Климент постійно користується якимось підручним платонівської філософії, який багато в чому, як ми побачимо, схожий на підручник Алкіноя. Проблема, однак, у тому, що християнська теологія по всій своїй доктринальній довершеності в той час ще не виникла. І з цієї причини Климент, видаючи бажане за дійсне, принаймні 6 разів обіцяє в Строматах перейти до перших принципів, але так і не переходить до них, обмежується різними зауваженнями про логос, матерію, природу, промисел та інше. Невдоволення Климента цілком зрозуміле. Відсутність розділу на перші принципи порушувала прийнятий в той час освітній стандарт. Цю теорію перших принципів, як ми знаємо, вперше сформулював Ориген, на жаль, не учень Климента. Ориген жодного разу не згадує Климента і радше за все не знає його праць. Він не міг також слухати Климента до 202 року, коли той покинув Олександрію, оскільки, судячи зі змісту творів самого Климента, його учнями були люди, вже знайомі з філософією. Ориген не був занадто молодим, якщо брати на основу традиційну систему датування, для того, щоб відвідувати такі заняття. До речі, повідомлення Євсевія про те, що Ориген очолив школу 202 року, а також є помилковим. Це могло відбутися дещо пізніше, під час гонінь Аквіла, під час яких багато християн також покинули Олександрію, однак про це гоніння Євсевій не знав. Ці сюжети докладно розглядають у Перенаутін Оріген, 1977 рік. Наш же автор, так само як і Василід, Валентин та інші вчителі гносису, тільки окреслювали підход до цієї раніше ступенем успішності. Климент, Ориген і інші християнські наставники не тільки відчували свою приналежність до елліністичної традиції освіти, але й були для певної міри харизматичними лідерами, які сприймали свою справу як продовження місії апостолів. Климент неодноразово говорить про те, що його знання гносис отримане ним безпосередньо від людей, які належать до цієї апостольської традиції. Текст показує, що це стосується всіх учнів Климента і не тільки Пантена. Також Климент навіть не називає по імені. Точніше, твори, що не зберігається до нашого часу і відоме нам за свідченням Євсевія, він каже, що слухає якогось Пантена, звідки Євсевієм негайно робиться висновок, що вчителем Климента зі Стромат.
Важливим і зазначити, що Климент цю апостольську традицію зводить саме до наставників, а не церковних лідерів, про яких він взагалі не згадує. Цей підхід принципово відрізняється від того, який ми бачимо в Римі, і в цілому в латинській традиції. Аби розуміти це, достатньо звернутися до Іринея та його оцінки ролі єпископа. Точно таку саму роль, за свідченням Климента, відводив собі Валентин, також апелюючи до апостольської традиції. Також відомо, що крім тієї теоретичної діяльності, в Олександрії в цей час загалом процвітала текстуальна критика писання. Тексти досліджувалися і коригувалися з філологічної точки зору. Тут показано, що в одному конкретному папірусі П-46 у перше послання до Коринтян 13.5 було внесено правку відповідно до розуміння цього місця Климентом, Педагогос 3.2. Цей приклад наводить Брук у указаній вище статті. Чимало прикладів такого роду наводить Мортон Сміт у своїй книзі про нещодавно виявлений лист у розлогу версію Євангелія від Марка, авторство якого приписується Клименту. Іншим прикладом роботи подібного роду може слугувати Гекзапли Оригена. Отже, в цей час існувало коло людей, інтерес до християнства доповнювався увагою до класичної освіти і заданих нею стандартів. Окрім того, для них було характерним особливе ставлення до екзегетики, засноване на уявлення про таємничий зміст літератури, откровення. Принципи такої екзегетики першим спробував формулювати Ориген у четвертій книзі De Principiis. Однак наші дані не дозволяють зробити однозначного висновку про те, що це була якась школа. Усі ці наставники були приватними особами і не залежали, як ймовірно, не хотіли належати до офіційних церковних структур. Тільки після 217 року, коли єпископ Дмитрій схвалив, як розповідає Євсевій, ініціативу Оригена, мабуть, у ньому не було вибору, школа починає виявляти реальні контури. Як повідомляє Євсевій, сам Ориген вважав за краще викладати теологію, надавши викладання початків еллінських наук тін протін тон арті стохіорименон і сагогін своєму колезі Геракласу, який був, як ми бачимо контексту, досить відомим філософом. Цей Гераклас, як свідчить сам Ориген у листі, цитованому Євсевієм, «Церковна історія», не перестав носити одяг філософа. Навіть після того, як офіційно став церковним діячем, Ориген зустрів його на лекціях Амонія, які він відвідував вже впродовж 5 років. Секст Юлій Африкан пише у своїй хронографії також Євсевій, що він спеціально їздив до Олександрії, щоб зустрітися там із Геракласом. Однак у цьому випадку, як показує Нотен, це повідомлення також ґрунтується на припущеннях Євсевія, зроблених на підставі його даних про викладацьку діяльність Оригена в Кесарії.
Тут сказано, що Ориген, скоріш за все, ніколи не очолив жодної школи ні в Олександрії, ні в Кесареї. Ванденбрук не поділяє цієї думки. Тільки після того, як Ориген залишив Олександрію у 234 році, школа набула церковного статусу. Гераклас і Діонісій займали офіційні церковні посади. Феодос Пієрі, другий Ориген, згідно з Фотієм в бібліотеці, і Дидим Сліпець також належали до церкви. Після смерті Дидима школа була закрита єпископом Феофілом 385-415 рік, який не побажав, щоб теологія викладалася в його церкві ще ким-небудь. Саме цього конкретному контексті треба згадати твори Климента, насамперед його основний твір, який являє собою доволі унікальне літературне явище.